Привіт, малята! Сьогодні до нас у гості прийшла наша знайома подруга Оленка. Вона принесла нам книгу і просить нам її почитати. А давайте разом. Я вам почитаю, а ви будете уважно слухати. Сідайте зручніше та розпочнімо. А читати ми будемо оповідання Василя Сухомлинського «Я вирощу онучку, дідусю». У садочку росла стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся. Дідусю, де взялась ця маленька вишенька? З кісточки виросла, відповів дідусь. То це донька старої вишні? Так, донька. А внучка у старої вишні буде? Буде, Олесю, відповів дідусь, якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки її виросте внучка старої вишні. Олесь задумався. Я вирощу онучку старої вишні, сказав Олесь. Ось, діти, яке чудове оповідання ми сьогодні з вами прослухали. А зараз ми перевіримо, чи уважно ви слухали оповідання. Давайте разом пригадаємо. Яке дерево росло в садочку? Так, правильно, стара вишня. Хто знайшов маленьку вишеньку? Так, хлопчик Олесь. З чого порадив дідусь виростити внучку старої вишні? Так, вірно, з кісточки. Малята, ось таке сьогодні оповідання Василя Сухомлинського ми з вами послухали. Молодці, до наступних зустрічей!